Оптичний кабель, конструкція та види. Друзі, вітаю! З вами EServer. Сьогодні говоримо про оптичний кабель. Його використовують для передавання сигналу на далекій відстані на значній швидкості. На відміну від інших провідників, де сигнал передається електричними імпульсами, оптичний кабель має кардинально іншу структуру. Сигнал в провіднику передається за допомогою світлових сигналів. Це знімає проблему затихання, яка є у всіх електричних кабелях. За способом передачі сигналу виділяють кабелі сінглмод та мультимод. Сінглмод означає, що сигнали передаються імпульсами послідовно, один за одним. В кабелі мультимод одночасно передається велика кількість сигналів. Через це такий кабель використовують рідше і в основному для передачі на відстані до кілометра. За допомогою кабелю сінглмод оптичний сигнал можна передати на сотні кілометрів. При цьому швидкості досягають ста гігабіт за секунду і більше. Все залежить від обладнання, яке встановлене на кінцях кабелю. Конструкція оптичного кабелю також значно відрізняється від провідників електричного типу. Сигнал передається тоненьким волокном товщиною дев'ять мікрометрів для кабелю сінглмод та п'ятдесят мікрометрів для кабелю мультимод. Провідник оточений кварцовою серцевиною діаметром сто двадцять п'ять мікрометрів. Серцевина ж оснащена лаковим та полімерним покриттями загальною товщиною майже в один міліметр. Цю конструкцію і називають волокном оптичного кабелю. Таких волокон може бути багато – від двох до двохсот вісімдесяти восьми волокон. Зазвичай по центру у кабелю є силовий елемент, який додає жорсткості. Навколо нього розміщуються оптичні модулі або трубки з гідрофобним наповнювачем. Ось в цих трубках і розміщуються власне оптичні волокна. Зазвичай в одній трубці проходить від чотирьох до дванадцяти волокон, і трубок може бути кілька. Далі ця конструкція оточена гідроізоляцією, а потім зовнішньою оболонкою. Залежно від того, де планується прокладати кабель, він може мати броньований прошарок різного типу. Кабель для приміщень має діелектричні армуючі елементи, які не пропускають електричний струм. Кабель для прокладання у ґрунт має захист від гризунів та інших механічних впливів. Кабель для підвісу має несучий трос. Також існує специфічний тип оптичного кабелю, який має дещо менший захист, але є більш гнучким. Такий кабель зазвичай використовують для підключення останньої милі. Він позначається англійською абревіатурою F T T H. Насамкінець потрібно сказати про вартість оптичного кабелю, яка починається від п'яти гривень за метр на момент запису відео. Тобто по вартості оптика часто є більш дешевою альтернативою комп'ютерному кабелю. Однак підключення такого кабелю може бути дещо дорожчим.